Отже, ми зараз підходимо до школи №3 у Чернігові. До поліції надійшло повідомлення про те, що її було заміновано. Як бачимо, зараз дітей евакуювали. Деяких з них ми вже бачили, їх, певно, що відпустили додому, тому що вони розходяться, ми їх бачили на вулицях. От. Зараз будемо намагатися знайти директора школи, щоб запитати, що тут коїться. Як бачите, школа в оточенні знаходиться, тут патрулюють школу співробітники патрульної поліції. Деякі діти ще тільки виходять зі школи, вибігають. Бачите, тут також знаходяться представники служби ДСНС та швидка допомога. От діти стоять у парку. Ось так дітей, першачків організовано зараз виводять зі школи. Нагадаю, що до поліції надійшло повідомлення про начебто замінування третьої школи. Зараз звідси евакуюють дітей. Вони знаходяться, частина з них знаходиться у парку навпроти, у парку Богдана Хмельницького. Школу оточили. Тут працює зараз поліція, патрульна поліція охороняє порядок, служба порятунку зараз, певно, що готується перевіряти школу. Зараз намагатимемося поспілкуватися. Саш! Саш! Добрий день, Суспільне телебачення. А кілька слів скажіть, будь ласка, ви готуєтесь зараз, що ви робите?
Ми робимо свою роботу.
Так, а працівники вже там ДСНС?
Ні, цим займаються працівники поліції.
Зачекайте секундочку, зараз ще ДСНС не у будинку. Зараз ви...
Ну, цим займаються працівники Нацполіції. Ми виконуємо свої функції.
А які у вас функції?
Ну, забезпечення безпеки.
Дякую. Представтесь, будь ласка, як вас звуть.
Можна, я не буду давати коментарі. У нас є прес-служба, потім обратіться до неї, вона надасть всі коментарі.
Добре, дякую. А можете... Добрий день. Суспільне телебачення. Кілька слів просто, що тут коїться, скажіть. Ну, Зараз дітей евакуюють чи як? Угу. Ну, так, зараз ніхто нічого коментувати не хоче.
Не пускают, понятно.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, добрий день. Суспільне телебачення. Розкажіть, будь ласка, зараз, що тут робиться?
Не даю коментарі, вибачте.
Та кілька слів, чи евакуюють, чи вже будинок...
Ні, вибачте, не даю коментарі.
Ну, отак от. Нагадаю, що третю школу надійшло повідомлення до поліції про начебто замінування третьої школи. Дітей вже евакуйовано, як ми бачимо, вони тут навпроти у парку Богдана Хмельницького чекають. Поліція та служба ДСНС тут знаходяться,
Топ-1 говорит, типа, дали команду уже отбоя.
але не коментують ситуацію. Так, з ким би нам тут ще поспілкуватися? Я не бачу директора школи. Школа зараз знаходиться в оточенні. Вход заблоковано поліцейськими червоними стрічками. Тут знаходиться служба порятунку, там далі стоїть швидка. Коментувати на камеру поки що свої дії ніхто із службовців не згодився. Дітки зараз знаходяться навпроти, от у парку Богдана Хмельницького, їх евакуйовано. Проїзд на вулиці Гетьмана Полуботка перекрито зараз наразі. Там стоїть регулювальник патрульної поліції.
Это не здесь, в основе, третья основа.
Еще никто ничего не знает. Швиденько, ось сюди. Сказали ждать и проезжую часть, чтобы дети не выскакивали. Отойдите. Отойдите с дороги.
Давай попробуємо вас зацепити. Угу. А можна кілька слів, будь ласка, у вас спитатися? Чи це ваша школа, чи каже, що, можливо, у Сновську?
Ну, я некомпетентный в этих вопросах, я не знаю, что случилось, я не могу ничего сказать, потому что нам еще ничего не довели. Когда доведут нам до відома, що трапилось, тоді я вам можу коментарі якісь дати.
Так а на якому, ну от як, розкажіть кілька слів, як ви дізналися, що заміновано, що було? Вам поступило...
У нас дали три дзвоника, сказали, евакуюйте дітей. Причини ми не знаємо.
А коли це було? О котрій?
От у котрі було без 10 12.
А, дякую. Представтесь, як вас звуть?
Олександр Миколаївич, вчитель фізичної культури, третя школа.
А прізвище?
Найден Олександр Миколаївич.
Дуже приємно, дякую. Вже зараз ходять слухи, що заміновано було не школу у Чернігові, а школу у Сновську третю. Але дітей тут евакуйовано. Ми намагаємося зараз дізнатися, що коїться, але поки що не дуже це зрозуміло. Так, дітки, зараз спробуємо поспілкуватися, напевне, із поліцією ще раз. Стрічки зняли зараз, як бачите. А підкажіть, будь ласка, вже все? Підкажіть, вже все вже? Ви не знаєте, але ж стрічки знімають. Хлопці, хто-небудь скажіть, чи було...
Зверніться в управління патрульної поліції для коментарів. Вам нададуть всю необхідну інформацію.
Та ми ж в прямому ефірі зараз, ми ж не можемо прямо зараз звернутися. Так, але стрічки знімають, прохід відкривають. На камеру поки що нічого не коментують. Чи було замінування, чи не було, чи переплутали школи, <laughs> чи не переплутали. Дітей продовжують евакуювати. Он ми бачимо зараз із заднього двору. Виходить група першачків, певно, що.
Прохід відкрито, стрічки вже зняли, як ми бачимо. А прохід відкрили для людей. Служба порятунку вже збирає свої речі. Хлопці, не кілька слів, чи було замінування, чи не було? Чи це...
Всі питання прес-служба ДСНС.
Та я розумію, ну ви ж просто тут, я ж не прошу коментар, ви просто скажіть, чи вже збираються, чи запускають дітей.
Да.
Тобто запускають дітей, да?
Ну, дітей не знаю. Нацполіція, всі питання до них.
Угу, дякую. То виходить так, що певно, що переплутали школи. <clears throat> А підкажіть, будь ласка, хтось щось знає? Було замінування чи не було? Вже запускають дітей чи не запускають?
Взагалі не знаю.
Ви не знаєте. А де можна директор школи чи хтось? Хтось з того боку.
З того боку, будь ласка.
Дякую. Зараз намагатимемось знайти. Ну тут дітей ще не пускають до школи, але всі проїзди вже відкрито. Служба ДСНС покинула місце. От зараз ви бачите, як вони їдуть з місця події. Нагадаємо, що до поліції надійшло повідомлення про замінування третьої школи, але, як виявилось, певно, що не в Чернігові, а кажуть, що у Сновську. Але як воно є насправді, ми зараз ще не знаємо, тому що поліція, яка присутня на місці подій, ситуацію ніяким чином не коментує. Проїзд вже відкрили для громадського транспорту. Приватні автомобілі поки що поліція не пропускає вулицею Гетьмана Полуботка. Ну, хлопці, дівчата, розкажіть кілька слів, як це, що трапилося?
До нас в клас зайшла наша класна керівник, наш класний керівник і сказала, щоб збиратись. Ми спочатку думали, що це просто навчальна тривога, але ми побачили машини і зрозуміли, що щось трапилося.
А що ви чули? Що замін...
Ми нічого не чули. Наш клас, ми просто зібралися і організовано вийшли.
Угу. А представся, як тебе звуть?
Антонова Настя.
Антонова Настя?
Да.
А в якому класі навчаєшся?
Восьмому.
Дуже приємно. А ви не чули, що кажуть, що це не цю школу, а Основську замінували, а вони переплутали? Нічого такого не чули.
Ну, нам такої інформації не давали, і всі вчителі нас просто вивели, і, ну, наразі мало вчителів зараз, тобто ми не можемо їх спитати.
Угу, я зрозуміла. А ви не бачили директорку? Ні.
Директор я тільки бачила на вході, вона всіх організовано, ну, направляла.
Угу. Ні, я маю на увазі зараз, щоб десь її знайти на коментар.
Зараз ні, я не бачила.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Пошли
Куди?
у той поспрашиваем.
Угу. Дівчино, добрий день. Кілька слів. Скажіть, будь ласка, вже відкривають школу? Прохід вже відкрили?
Поки що наразі нічого не відомо. Дітей всіх евакуйовано. Наразі без коментарів.
Угу. Дякую.
Есть комментарии.
Десь зараз, може, вчителька яка? Отут вчителі. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, суспільне телебачення, ви вчителі?
Ні, ми без коментарів.
А так. Так, ну, наостанок вам скажу, що до поліції надійшло повідомлення про те, що третю школу заміновано. Спочатку було звернення, що третю школу у Чернігові, дітей тут евакуювали. Як ви бачите, вони зараз знаходяться у парку навпроти школи, у парку Богдана Хмельницького. Тут були присутні і швидка ще досі тут стоїть, представники служби ДСНС, рятувальної служби порятунку, але вони вже поїхали. Була школа у оточенні, поліцейські чергували, щоб на тротуарах, по тротуару тут не ходили люди, але красні, червоні стрічки вже зняли, тут вже можна вільно пересуватися. Дітей до школи поки що не пускають. От. А проїзд вулицею Гетьмана Полуботка досі перекритий, там чергує патрульна поліція. Приватні автомобілі вони направляють в об'їзд, а громадський транспорт може, от зараз ви бачите, громадський транспорт може проїжджати тут вільно.